І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає F R B D Medic, так я розумію. Напишіть, як вірно читається ваш нік. На Grille п'ятнадцять, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну, на Grille п'ятнадцять ми бачили дуже чудові класні бої. Е, я чому ще собі не прокачав Grille п'ятнадцять? Тому що я полюбляю грати на броніщі, продавлювати якийсь напрямок, так? Але тут треба на цій, це така у нас курочка гриль, яка загніздилась, він по кустику і нахлопушує, бачимо, чудово нахлопушив, навіть на ходу ЛТшку. Чудово, вже перший постріл. Е, давайте так, хто зіграє на е, грилі бій, в якому кожним пострілом буде влучання, <laughs> і нахлопушити кучу ворогів, надсилайте, ну, або кучу демеджа, так, то надсилайте, буде цікаво буде подивитися. І бачили, я ж повторюся, ми багато боїв на різних картах, але ось саме на е, хайвеї, по-моєму, ще не бачили. Так, передивіться ще раз всі Replays від підписників і е, нагадайте мені, будь ласка. Буду уважність, <laughs> так. Один-один по бою у нас. Е, просадка по ХП команди, але це не дуже значна просадка, тому що ми граємо на десятках. Бачимо, що, ну, я чомусь подумав, що поїде туди, от де у нас бабаха поїхала на А та Б лінію, і буде зустрічати суперників, які будуть лізти по цій А і Б лінії, тому що ніхто не поїхав туди на А один та на Б. А ми бачимо, що зараз дуже от популярна оця позиція. Тут, якщо підсвічуються тяжі, на перекаті їх можна постріляти. І навіть можна, хто буде в місті виїжджати, то і через місто постріляти. Ось ми бачимо, у нас є, так скажемо, жертва. І нахлопушимо. Чому він так поїхав? Чому він не доїхав до позиції? Тому що бачимо, що наша ЛТшка, в принципі, алтавод нормальний, підсвічує там, де потрібно в даний момент, але ми бачимо, що в нас, повторюся ж знову, А та Б лінія, у нас там можуть бути проблеми. Ну, це ми побачимо далі по бою. Бачимо, що наш герой грає не один, грає в взводі із, давайте його нік, Міленіум. Міленіум. <laughs> Так. Вітаю вас на каналі Гравець U A. Ви потрапили до Ютуба. Ну, як потрапили? Ну, трішки ми е, будемо теж про вас розмовляти тут.
Теж будемо коментувати. У нас кожен постріл влучання, у нас тут навіть Леопард один з підпалом, знешкоджений, дві тисячі дев'ятсот сімдесят вже настріляно. Я думаю, тут по демеджу ми знатно пройдемося. В місті, по-моєму, місто ми перемагаємо. п'ять один вже по бою. Все ж таки я був неправий, ніхто не поїхав е- до нашої бази і вже повертається навіть бабаха. Тут ми навіть прихлопушуємо гриля, чомусь там гриль опинився. <laughs> Ну, чудова перекатка суперників. Просто от гайд, як треба їхати, як, верніше, не треба їхати. Ще гриль, а чому, а чому туди гриль поперся? Ну це теж треба буде в нього потім спитати. Після бою, правда? Так, два вороги нас знищено, чотири тисячі триста настріляно. По бою у нас все чудово. І лише захищає е, нашу базу, бачимо Т В П. Всі поїхали в місто, вибиваємо місто. Але зараз, якщо випучити очі, полізти вперед, можемо і нахлопушитись. Хто там е, залишився? В принципі, там і ніхто і не залишився, <laughs> так скажемо. Там тяж залишився, СТшка і одна ПТшка. Де їхній ЛТО? Зовсім не зрозуміло. Він там останній раз по центру, там за такими будинками підсвічувався. Бачимо, що дуже невпевнено суперники грають. Ну, коли невпевнено суперники грають, то це що? Це буде епічний бій. А ще якщо у нас грає е, герой нашого відео, в якого є скіліще, а скіліще ми знаємо у всіх воно є, але у всіх воно різне, <laughs> так по величині, то тоді, то тоді настрій зовсім поліпшений. І бачимо, що е, наш братіш совзводний теж живий, і теж він там потихеньку настрілює. Ворогів, правда, ще не прихлопушив. По ворогам пройдемося саме ми, саме на грилі. Поїхали вперед, можна вже понагліти, мені здається. Бачимо, остання ПТХ залишилась. А, дві ПТХи залишились, так? Так швидко з огляду пропала. Влучив, влучив блендом, правда? Чудово. Ну, пробиття в нас вистачить. Йому башту пробити. Я думаю, що вистачить. Ще раз блендом. <laughs> Не залетіло. Кажуть, що гармата не дуже влучна по дальнякам, але бачимо, що непогано, непогано залітає. Напевно, залітає тому, що прокачані всі перки у екіпажу. Та ще, я думаю, що зведення стоїть. Поїхав наш братіш вперед, буде підсвічуватися, а ми вже будемо по ворогам проходитися. Ну, я так думаю. Вогонь. Я не попав. Зовсім мало ХП залишилось. А цей, бачите, на ПТСі зашкірився. Ну, таке в мене відчуття по цьому бою, що суперники зовсім не знають, як грати на цій <laughs> карті. От так, так?
Тут на автоприцілі вже поспішає. Там нашого братіша може знешкодити, треба йому допомогти дуже швидко. Перезаряджаємось, перезарядка, того. Вогонь. Ну що, башту проб'ємо чи ні? Проб'ємо. п'ять вісімсот на стрім. Ну, на цій карті буде рекорд, я думаю. Якщо буде шість з копійками навіть, то це буде рекорд, тому що це, по-моєму, все ж таки перший бій на грилі на хайвей. Треба буде помститися за нашого братіша. Помста наша буде страшна, страшнюча навіть. <laughs> Це в мантикору ми не влучили разів п'ять, ну все-таки наші братіші добрали. Ну і вже в наглючу їдемо, так. Вмикаємо режим Hunter і будемо добивати все, що залишилось. Там десь ще гриль залишився. Підсвітили вже артилерію, вона тікає, і там швидкості багато, але, але вона е, обрала не той момент, коли треба тікати. Треба було раніше, напевно, тікати і їхати туди на А один. А гриля не видно, можливо, навіть гриль поїхав туди на А один, правда? Ні, все ж таки стоїть біля бази, там імбокустик ще є. Дайте нам добрати п'ятого ворога. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.